Ще вчора я був у Львові, був на зустрічі молоді, було близько двохсот молодих людей. Певна річ мене так насправді самого вразила, коли мав можливість дослідити і певні біблійні сторінки. І там говорилося, коли певні персонажі біблійні відчували страх, страх не був суттю сам собі. Страх не був самоціллю. Страх інколи це була або відправна точка, або чергова якась певна точка, через яку треба було пройти для досягнення якоїсь мети. Тобто страх – це була певна перепона, це було певне випробування, але після цього мало настати те, чого хотів Бог, що є в його задумах. І коли людина зупиняється на самому страху, то, напевно, не реалізує в житті того, що хотів би Бог бачити у тій самій людині.